Таким чином, зробимо ну, підсумок такий відносно конкурентних переваг. Я дуже коротко вам підкреслю, які ж конкурентні переваги, на які вам потрібно обратити е, ваш е, взор, е, якщо ви будете от поступати на ай ті напрямок. Перше, це рейтинг ен те у ха пе і, який перші позиції займає серед університетів України. Друге, це можливість працювати, займатися офлайн і онлайн, причому офлайн в безпечному місці в Чернівцях, а онлайн отримати дуже високу якісну освіту. Третя конкурентна перевага – це історія кафедри, і я вам підкреслив це. Далі високий рівень підготовки англійської мови, це можливість навчатися на англійській мові. Далі це е, можливість отримати подвійні дипломи. Далі це проєктний підхід до навчання, дуальна система освіти і напрямок, пов'язаний з інтелектуальними системами. Оці конкурентні переваги, вони дають е, змогу, дозволяють кафедрам, це основна ціль наша, зробити з наших випускників вільних людей. Вільна людина – це не шукає робота. Робота з високою платнею сама знаходить її у будь-якій точці світу.